Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Привіт, мої маленькі любі слухачі! Що ж, настав час нашої нової історії. І сьогодні вона буде про неймовірно симпатичну тваринку, котра мешкає у евкаліптових лісах Австралії. Так-так, цю тваринку звати коала. Їх називають коалами, хоч вони дуже схожі на ведмедиків. Навіть існує така назва – сумчастий ведмідь сірий. Ну, але коали насправді просто коали. Це не ведмеді, не песики, не мавпочки, це коали. Загадкові прекрасні тваринки з великими вушками, а на кінчиках вушок чорні пухнасті пензлики. Носики у них блискучі, як гудзики. Маленькі пухнасті хвостики, сіра густа шерсть. І найголовніше, коали мають сумочки, тому їх називають інколи сумчастими ведмедиками. І в тих сумочках вони виношують своїх маленьких дитинчат. Саме там цілих півроку живуть маленькі коаленята. Вони набираються сил, п'ють мамине молочко, міцнішають, і коли приходить час, в 7 місяців перебираються до мами на спинку. Ну тільки уявіть собі, щоб ви взяли і вистрибнули своїй мамусі на плечі і так їздите на ній цілий день. Правда кумедно? А коаленята саме так і зростають. Цілісінький день коали і коаленятка сплять на деревах. Вони лінюхи такі. Але тільки починає смеркати, на цілий ліс уже чути коа, коа, коалали завжди веселими були. Уявіть собі, вночі починаються танці, співи, гуляння, ласування евкаліптовим листям, котре, до речі, для людей є отруйним, а коали дуже люблять ним смакувати. І так з дня в день маленькі коаленятка підростають спочатку у маминих сумочках, тоді на маминих спинках, але час іти в садочок і здобувати свій перший досвід самостійного життя. І от нарешті прийшов той довгоочікуваний ранок, коли матусі понесли своїх маленьких діточок до дитсадка. Певна річ, коаленятка, як всі дітлашки, бавилися, дуріли, кричали, танцювали, збиткували, їли кашу з евкаліптового листя І чекали, коли вже нарешті прийдуть їхні матусі, тому що якось стало дуже сумно, як і всім діткам часом в дитсадку. Я би дуже хотівся додому, я хочу до мами, почали один за одним скиглити маленькі коаленята. А тим часом матусі зібралися разом і вирушили у дитсадок за своїми дітками. І от халепа! Вони зрозуміли, що всі коаленятка між собою дуже і дуже схожі. Коли матусі підійшли, то здалеку годі було розгледіти, де їхні маля. А оскільки малюки довгих півроку сиділи у маминих сумочках, то їхні мордочки здалеку дуже легко було сплутати між собою. Засмутилися мамусі. Як же діяти, що робити? Та й матусі коали також між собою дуже схожі. Тож мами дуже переживали. Зробимо так, сказала найстарша коала. Підійдемо до парканчику дитсадка, і кожна з вас покличе свого малюка. Я думаю, що малюки впізнають мамин голос. Інакшого виходу з цієї ситуації я не бачу. Так. А якщо не впізнають, як ми заберемо своїх дітлахів? Нічого страшного, робіть так, як кажу. Тож матусі тишком-нишком підійшли до парканчика, і перша коала промовила. Донечко, донечко! Плиска бігом підстрибнула в маленьке коаленятко в рожевій спідничці, обняла свою матусю. Мамо, я так за тобою скучила. Матуся обійняла своє дівчатко, поцілувала, запхала в сумочку і понесла додому. Прийшов час другій матусі кликати своє коаленятко. Синку, синку, де ти, синку? Тут же підстрибнуло ще одне коаленятко в блакитних штанцях, плигнуло матусі в сумку.
Ідемо додому, мамо, я вже дуже скучив за татом, за тобою. В садочку цікаво, але я сумую за батьками і ще трошки незвично мені.
Матуся дуже втішилася, обійняла свого синочка. Ходімо, синку, ходімо до нашого дерева. Я приготувала тобі неймовірно смачний евкаліптовий десерт. І тут остання з мамів коал підійшла до парканчику і почала гучно кричати. Синочки! У неї були двійнятка, коаленятка. Синочки! Синочки, де ви? Але ніхто не прибігав. Синочки! Так кликала мама довгий час, здавалося, цілу вічність, але ніхто не відгукувався. Врешті вийшла вихователька.
Доброго дня. Я не знаю, кого ви саме шукаєте, але якихось два хлопчики так наїлися евкаліптової каші, так міцно заснули, що, я думаю, цілу ніч вам будуть танці-зігріванці. Ану, спробуйте ще раз підійти і покликати. Мамуся коала підійшла ближче, там, де спали дітлахи коаленятка, і ще раз загукала: Синочки, синочки! Одне з маленьких коаленят висунуло лапки з-під перинки, потягнулося і сказало до брата:
Ти знаєш, мені здається, що я чув голос нашої матінки. Другий виставив мордочку, потягнувся також. Мені також здається, це, напевно, нам наснилося. Давай спати ще. Та ні, не наснилося. Подивися, наша матуся прийшла за нами. Одна єдина, одна єдина, найкраща матуся на світі.
І з-поміж усіх мам, котрі стояли поруч біля дитсадкового парканчика, двоє коаленят стрибнули і обійняли свою. Кожна дитина на світі впізнає мамин голос завжди й повсякчас, тому що мамині колискові і мамин ніжний голос супроводжує нас з перших моментів нашого життя. Та й матусі, матусі також ніколи не сплутають своїх дітлахів, дарма вони переживали. Так з дня в день коаленята ходили до дитсадка, навчалися там різним цікавим іграм і навіть почали вчити літери. А ще вони дуже прудко уміли стрибати з дерева на дерево. І чекали ночі, тому що саме вночі починалися найяскравіші коалячі забави.
Ла-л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 а. Коа, коа, коалали, завжди веселими були. Коа, коа, коалали, веселими були.
Ці неймовірні тваринки в свій час були під загрозою винищення, і тільки тепер люди дбають про те, щоб коал вберегти, тому що вони неймовірні, майже казкові істоти, веселі, грайливі і дуже цікаві, так як і ви, мої любі маленькі слухачі. Шануйте своїх мам і запам'ятовуйте колискові, котрі вони вам співають змалечку. Па-па! Цілую, люблю. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.